Привіт! Вітаю на своєму каналі. Тут я розповідаю про свій досвід переходу, про свої інсайти, почуття, відчуття. Дуже радію, що вас стає більше з кожним днем, за ваші лайки, за те, що пригощаєте мене кавою. Я дуже-дуже кайфую від такого тихого, маленького ком'юніті. Одного разу я зрозуміла, що я зараз хочу розповідати історії, хочу пізнавати себе, світ, пізнавати перехід, і більше мені нічого не цікаво, і так з'явився цей канал. Сьогодні я хочу поговорити з вами про вище я. Це така тема, всі про нього кажуть, але <laughs> ніхто його не бачив. Вище я – це наше ідеальне я. Так, дуже, знаєте, дуже важко казати про відчуття людською мовою, тому що це настільки важко пояснити, тому різні люди відчувають по-різному, відчувають і по-різному кажуть. Вище я – це <laughs> ваша ідеальна версія, якою ви є, коли ви є Бог. Якось так. І завжди ми закриваємо очі, медитуємо, там, хочемо з'єднатися з Вищим Я, сказати все, це все бренне, вся ця реальність, все це оце бит, прибирання, їжа. Це все бренне. Ось я в медитації з'єднуюся з Вищим Я. Оце мені подобається. Але насправді наша задача жити тут на землі і прийняти вище я в собі, відчувати своє вище я, вміти його слухати, з ним спілкуватися і діяти в повсякденному житті, в матричному, твердому, за допомогою цього вищого аспекта. Ну, тобто, знаєте, ці всі люди, які там <laughs> старої формації, релігійні, такі, Бог все розсудить, Бог все суддя, на все воля Божя. Це не актуально в 25-му році в переході. Актуально бачити твердий світ, свій твердий будинок, <laughs> своє тверде оточення і бачити, що всередині мене є мій вищий аспект, моє вище я, і все навколо це відображення оцієї величезної структури.
Кожен з вас може легко уявити своє вище я, свою ідеальну версію, своє найкраще я, свою неймовірному вигляді. Ну, у мене це стається автоматично, я дуже знаю, що я така дуже задовільнена, ізобільна, м'яка, легка. Я знаю, що в мене все буде, я знаю, що в мене все вийде, що моє залишиться зі мною, не моє моїм не буде. Це очевидно. Однак в мене є особистість. Маша, лічність, це та фігура, у якої є день народження, яку ми вивчаємо за астрологією, нумерологією. І оця Маша, вона різна. Це особистість, у якої є куча справ, куча емоцій, куча страхів, програм, блоків. І в повсякденному житті я роблю різні дії, накопичую різний досвід і потрошки через ці різні обставини, іспити кожного дня я освідомлюю себе і з'єднуюся все більше і більше з вищим я. Наче все і просто, але і важкувато, так? Сподіваюсь, ви розумієте, про що я кажу. Ну, тобто, моє вище я, воно таке, все буде. Ну, вище я, воно ніколи не народжувалося, воно ніколи не помирало. Це людина, це особистість, у якої є день народження, день смерті. Кожна людина, коли вона приходить, тіло отримує, вона собі планує, скільки років вона проживе. Але буває таке, що настільки людина втрачає свій зв'язок з вищим я, з вищим божественним аспектом, що вона робить геть взагалі інше. Тому вона ходить з зцілення, втрачає тіло і отримує нове тіло, нові завдання, вони можуть бути важкішими, щоб людина, ну, знаєте, як я кажу, потрібно дуже сильно розізлитися, щоб почати там багато заробляти, чи там почати худіти, чи почати щасливо жити. І тому, коли людина отримує нове тіло, приходять як такі нові умови життя, щоб вона Як важко про це казати, що українською нові слова для мене. Более упертим, впевненим йшла до себе. Але хто себе згадує, хто ні, але кожен день нам допомагають. Якісь приходять знаки, ознаки, люди, символи, якийсь YouTube ролик, типу такого, чи якась книжка, чи я йду, і хто що сказав, мене стригерило, думаю, о, треба погуглити, це цікава тема. Є люди усвідомлені, є неусвідомлені. Хто згадує себе вище я, той розуміє, що це все ігра, і ми просто проходимо певні іспити, тому злитися, там, впадати в апатію, в депресію нема ніякого сенсу, тому що тобі потрібно грати свою ігру, проходити свої іспити, створювати стосунки, отримувати кошти, чи вчитися не отримувати кошти. Однак я точно знаю, що якщо людина прийшла сюди в жіночому тілі, то їй потрібно вивчити всі аспекти жіночого життя, а якщо в чоловічому, чоловічому тілі, чоловічого життя. І, звісно, жінки повинні розуміти, що перше, що їм потрібно вчитися, це насолода, розслабленість, творчість, дозволяти себе хаос, дозволяти собі відпускання контролю і дозволяти собі радість, коли навколо все так не схоже. А коли навколо стається якийсь треш, щось страшне, нас ображають, якісь страшні події відбуваються, це означає, що такі великі іспити, коли потрібно йти в себе, згадувати вище я, згадувати свою любов, згадувати свою насолоду, свою радість, з ним з'єднуватися. Чим страшніші обставини навкруги, це такий знак, що потрібно більше згадувати себе справжнього. І в мене є такий історія дуже показова. Я раніше займалася бізнесом, B2B оптом. Потім я якийсь час проводила нумерологічні консультації, тому що я зрозуміла, що мені дуже-дуже подобається пізнавати людей, вивчати їх стратегії. І ось одного разу до мене прийшла дівчина і сказала, що ви мені сказали, що наступний рік для мене рік натхнення, творчості, радості, жіночності. А насправді цей рік був дуже важким. Мене ображали, на роботі закидали роботою, там, на квартирі попросили з'їхати, там, кішка захворіла, були одні іспити.
І насправді це так і працює. Коли приходить час проявляти свою справжню душу, щирість, любов, творчість, приходить якась жесть. І тоді вже як ви будете працювати з цим. Ви можете сказати, забити на це, попросити по допомогу, вчитися домовлятися, якусь включати творчість. Ну, жінка – це суцільна творчість, вона може створити ще завгодно. Подивіться на будь-яку жінку. Вона може бути там больною, в депресії, але вона така бум-бум, щось там волосся причесала, надушилася, потанцювала, якусь музичку включила, наче вже і все добре. Тобто суперсила жінки, що вона може створювати себе постійно, постійно, постійно. І коли якісь важкі обставини стаються, це означає, що потрібно згадати себе, свою справжню силу. І коли ви побачите історії якихось видатних жінок, відомих, красивих, ви побачите, що не то, щоб в них в житті не було іспитів, вони просто якось їх перегравали, перетрансформовували, перетворювали якось. Мене дуже вразила фільм «Остання роль гучна Анджеліни Джолі», де вона грала Марію Каллас. Мені дуже відгукнулося це, тому що Марія Каллас виявилася зі мною в один день, день народження. Мене також звати Марія, і я така, о, цікава, цікава про це жінка. Вона була дуже творчою, дуже, дуже класною, веселою, талановитою. І коли, так сталося, що вже вона не виступала, вже вона жила сама, але вона красиво одягалася, одягала свої красиві речі, йшла в кафе, в кав'ярню і казала, я хочу сидіти на вулиці, щоб люди мене бачили, і я буду на них дивитися, і ось так от я буду. Ну, тобто я побачила, що, знаєте, вона ж могла сидіти вдома там в депресії, плакати, страждати. Але вона каже, ні, мені подобається, я хочу бути на виду. Ну, окей, я зараз там не на сцені, вона, я зараз не дуже добре пам'ятаю, здається, вона втрачала голос, і вона вже не могла виступати. Але така, ні, я піду в кав'ярню і буду сидіти тут. І от мені подобається. Тобто все одно, навіть в таких важких умовах вона хотіла проявлятися, не сидіти, не страждати. І вчора в мене був дуже-дуже класний настрій, я ходила в магазини, купувала подарунки, таке прям Знаєте, бувають такі щасливі дні, коли ти прокидаєшся і просто так сонечко сяє і тобі добре від цього. Сьогодні я прокинулась і вже такого не було. <laughs> Халяви не було. Свій стан потрібно створювати. І я достала глітер, там, не бачите, свої улюблені зіркові сережки, щось музичку поставила, мою улюблену пісню Coldplay Magic. Щось там я зробила каву з апельсином і така: а не записати ли мені відео? У мене класний стан. Вище я – це про стан. І моя вище я, вона реально задовільнена, ізобільна фігура. І до неї дуже кайфово підключатися. Вона дуже щира, в неї все є, тому що це в мене є тіло, я Маша, мені 39 років. Я там народилася в одному місці, потім переїхала, потім сталося США. Це взагалі я вважаю, що це окрема планета, тут взагалі все по-іншому. Інше повітря, інші люди, інші закони, інші правила. Але вище я, вона таких особистостей вже пережила дуже-дуже багато. <laughs> Власне, я кажу, і в мене такі картинки, що існує вище я, і вона вже проявлялася дуже-дуже багато в різних тілах і отримувала дуже-дуже різний досвід. І радості, і горя, і втрат, і щастя. І зараз існую я, моє тіло, тому що саме мені потрібно пройти якийсь досвід, набрати. У мене є, коли я народилася, в мене були подарунки, якісь властивості, якісь мої таланти, які є у кожного. Ми їх можемо дивитися по даті народження. Зараз це вже легко, всі знають. Коли я почала вивчати нумерологію в 2018 році, я сиділа за відкритим ртом, записувала кожне слово від свого вчителя в блокнот. Зараз всі інстаграми кишать даними, таланти, ми вже можемо платно, безкоштовно все про себе дізнатися. Ось, і завдяки цим талантам, які я отримала просто так, коли я народилася, мені потрібно проходити нові досвіди якісь, щось нового набувати, щось вчитися. Я точно знаю, що один з моїх уроків, навіщо я народилася, це виходити із всіх-всіх складних ситуацій, які зі мною стаються, з легкістю трансформувати їх, десь забити, десь домовитися, щось переграти. Ну, тобто там, ну, типу, знаєте, якась історія, що якщо життя підкидує тебе лимони, то зроби з них лимонад. Це, бляха, мій Челендж на це життя. І я потрошки-потрошки з ним впораюся, тому що коли ставалося щось погане, коли мені було 20 років, це була катастрофа. Коли 30, я вже така, потрібно звернутися за допомогою. А зараз ось в грудні мені буде 40 років, я стрілецький стрілець, і я така, все буде окей. Мені потрібно трансформувати проблеми, чи трансформувати своє ставлення, чи трансформувати, якось домовитися, але це мій шлях. Я для цього тут. Набувати різні нові досвіди через трансформацію якихось подій. Ці події ми створюємо собі самостійно за допомогою вищої я, всі складнощі, іспити, щоб ми розвивалися, еволюціонували, трансформувалися. Така бляха гра. Ось. І, по-перше, і по-друге, мені дуже важливо ділитися своїм досвідом, що в мене відбувається, як я це проходжу. І ось так. Ну, тобто, така моя історія. Дивитися своє кіно, його редагувати і розповідати іншим. Ось я зробила YouTube, щоб це робити. У когось, у кожного це різне кіно. І у кожного різні були досвіди. Я хочу сказати, що чим важкіші ваші досвіди і ваші іспити, тим ближче ви до вашого я, до вашої вищої душі. Я помітила, що люди, які тільки починають трансформацію, які ще далекі від пробудження, у них так легко все стається, а вони такі, там, типу, знаєте, оці всі історії, дівчинка йшла по вулиці, її позвали в модельну агенцію, тому що вона просто красива, і там, вона стала зніматися там в campaign Dior, отримала там 100 тисяч доларів, купила своїй родині будинок, а потім вийшла заміж за якогось принца, і ти таки дивишся і думаєш, ого. Це зараз ідея була, так, я просто дуже образно взяла, це не про якусь конкретну людину, але я хочу сказати, що чим вище людина до справжнього пробудження, тим важкіші ці іспити. Тобто, <laughs> я не пам'ятаю, щоб мені щось таке дуже легко давалося. Хоча завжди все виглядає збоку, наче у мене все легко. Ну, тобто, там, зі мною не знайомилися на вулиці, мені там не давали якихось карманних грошей, я не подорожувала всім світом з батьками, там максимум ми їздили кудись на Азовське море і там кудись в Святогорськ з батьками. Але я така дивлюся на людей, і людина там об'їхала весь світ 20 років, в 22 вона вже там відкриває якийсь успішний бізнес міжнародний, і я така думаю, вау, офігеть. Ну, але ми не можемо дивитися на інший досвід. Ну, тобто ми можемо дивитися як просто, окей, цікаво, як кіно. Але у нас у всіх різні задачі, різна історія. Ми не можемо там казати, о, там, що там, їй добре, ні, там багатий чоловік. Ніхто нічого не знає про цього чоловіка, яка ціна за цього багатого чоловіка, які там насправді стосунки, наскільки він справді багатий. Це насправді, ну тобто, нікому не заздріть. <laughs> Вивчайте свою історію, вивчайте себе, свої досвіди, свої іспити, своє сприйняття світу. Повірте, у кожного є подарунки, і у кожного є якісь досвіди, які потрібно пройти. І зараз ми це проходимо, нам допомагають, світові коди спускаються, трансформації з цими всіми магнітними бурями. Оці дні, коли там сталося великий землетрус, загроза цунамі, це свідчить про наші великі внутрішні зміни. І ці події світові допомагають нам ставати ближчими до свого вищого я. А коли я думаю про вище я і з'єднуюся з ним, я така щаслива. Знаєте, от моя особистість, вона там, ну, є страхи в мене. Ну, що буде, що буде далі, що буде з країнами, це так все страшно, що буде з коштами. Ну, ви слухайте ці новини кожного дня, да? Всі ми це в цьому інфошумі живемо. Але я піднімаюся до вище я, вона на мене так з посмішкою дивиться. Ну, звісно, це не фігура реальна, це стан, це енергія. Вона каже, ну не може в тебе не бути там коштів, не може в тебе там... Ти не помреш бомжем, повірте, такого не буде. А вже великий шлях пройдено, І ми йдемо до світла. Потрібно просто згадувати, що ми ніколи не народжувалися, не помирали. Ну, звісно, так. Тіло так. Але вище я, воно там постійно. Боже, як приємно говорити про вище я. Коли я думаю себе всередині, це одне. Коли я вам розповідаю, я прям так наповняюся любов'ю, я прям не хочу цей етер закінчувати. Всім бажаю згадувати себе. Якщо хоче хтось прикоснутися до цього божественного потоку, ви можете приходити до мене на індивідуальні консультації. Однак не потрібно ждати сверхефектів. Цей стан, який завжди був з вами, він вам знайомий. Це та радість, коли ми радіємо теплому хлібу, соковитому апельсину, першій полуниці, блакитному небу, веселці, яку ми бачимо. Просто такі, знаєте, побутова радість, але вона завдяки нашій увазі може помножуватися ікс тисячі. І чим частіше ми звертаємося увагою до вищого Я, тим цей зв'язок сильніший, тим ми отримуємо більше впевненості. Ми можемо брати стан і з цього стану щось створювати. Звісно, з'єднання з вищим Я, воно не створить нам там чоловіка, дитину, кошти, не рішить всі проблеми, які нам хотілося б, щоб вони рішили. Типу, блін, вище я, ти ж все знаєш, давай, допомагай. Але ми можемо підключитися до цього стану впевненості, що в мене все є, в мене все було, я дуже чудово знаю. Але якщо я не знаю, мені потрібно отримати новий досвід, і за допомогою вищого я, з'єднання з цією енергією, я можу це зробити. Це з'єднання з вищим я – це такий неймовірно класний, приємний навик, який доступний абсолютно всім людям. І в майбутньому ми всі будемо керуватися цим станом, цими енергіями вищими, а не головою, яка нам постійно подкидувала страхи, страшні якісь сюжети, розповідала, чому ні, і так далі. Ось. Буду закінчувати. Дуже дякую тих, хто поставив до кінця. Поставте мені, будь ласка, лайк. Я буду розуміти, скільки людей розуміють, про що я кажу. Будь ласка, По можливості не слухайте мої відео на 2х, тому що тут кожне слово, як діамант, вгружується в систему. І ще раз дуже дякую всіх, хто пригощає мені кавою. Я за великим задоволенням приймаю від вас донати і хожу в кав'ярні і відчуваю, що в мене є реально такий коло однодумців. Дякую.